Я починаю. Ще раз всім добрий день. Дуже рада мати можливість розпочати нашу конференцію своїм виступом. Моя тема – це веб-застосунок для розпізнавання студентів на групових фото з метою фіксації присутності на заняттях. У наших закладах освіти ми часто стикаємося з проблемою. Потрібно зафіксувати список присутніх, але займає це багато часу і часто призводить до хаосу. Час втрачається, а ефективність на занятті падає. І я вже мовчу про помилки при ручному веденні журналів. Крім того, викладачам буває тяжко запам'ятати усіх студентів, особливо на початку семестру. Тому я знайшла спосіб вирішити цю проблему. Я зробила веб-застосунок, який за кілька секунд перетворює фото студентів на список присутніх. Цей проект я назвала Who is Absent Today. У нього є декілька ключових переваг. Уся процедура від завантаження фото до списку присутніх займає всього декілька секунд. Інтерфейс інтуїтивний і простий, навіть нетехнічним людям буде легко розібратися. Дані надійно захищені, паролі шифруються, історію бачить лише власник аккаунта, фото зберігається в хмарі і відкривається лише за тимчасовими посиланнями. Тепер розповім про технології. Для побудови застосунків використано переважно мову Python у поєднанні з фреймворком Flask. Я його використала, тому що він забезпечує зручну маршрутизацію, обробку форм і роботу з сесіями користувача. Основним компонентом системи розпізнавання стала Python-бібліотека Face Recognition. До неї ми ще повернемося. Для обробки зображень і підписами під фото використано OpenCV та Pillow. У хмарному сховищі Amazon S3 зберігаються фото студентів і групові знимки. Для зберігання інформації про користувачів, студентів і історію розпізнавань було використано базу даних PostgreSQL. Паролі зберігаються у хешованому вигляді за допомогою бібліотеки bcrypt, а фронтенд написаний на JavaScript з використанням Flask Templates, HTML і CSS. Тепер про архітектуру. Користувач завантажує групове фото через інтерфейс застосунку. Фото надсилається на Flask сервер, який координує всю логіку роботи. Сервер передає зображення до системи розпізнавання, яка знаходить обличчя, обчислює ембеддинги, тобто векторні представлення облич, і порівнює їх із тими, які вже збережені в базі даних. Якщо знайдено збіги, система формує результати: список, посортований за групами студентів, і підписи на обличчях, на фото. Оригінали фото і вже оброблені фото з підписами зберігаються у хмарному сховищі Amazon S3, а історія розпізнавань йде в базу даних PostgreSQL. В результаті користувач отримує назад фото з підписами і список присутніх.
Основним компонентом системи розпізнавання стала бібліотека Face Recognition, яка є Python-обгорткою над C++ бібліотекою Dlib, яка призначена для задач машинного навчання і комп'ютерного зору. В її основі вже попередньо натренована модель, яка базується на згортковій нейронній мережі, навченої з використанням Triplet Loss. Це метод, який допомагає найточніше відрізняти обличчя між собою. Точність моделі 99,38% на одному з найвідоміших наборів даних Labeled Faces in the Wild. Це дуже високий показник для таких відкритих рішень. Що вміє ця бібліотека? Знаходити локацію облич на фото, виділяти їх у вигляді координат і, найголовніше, створювати ембендинги, тобто векторне числове представлення кожного обличчя, і порівнювати потім їх між собою для розпізнавання. Бібліотека Face Recognition дозволяє обирати між двома моделями розпізнавання – HOG, яку використала я, і CNN. У цьому проєкті я обрала HOG, тому що вона забезпечує вищу швидкість обробки, і це особливо дуже важливо для таких сценаріїв з груповими фотами і інтерактивною взаємодією. Попри те, що модель HOG поступається CNN у точності, а саме в точності на складних або низькоякісних зображеннях, її використання виправдане завдяки значно швидшій обробці і відсутності потреби в графічному процесорі. Для кожного студента із хмарного сховища Amazon S3 завантажується набір фотографій, обчислюються їхні ембендинги і потім розраховується середнє значення. Цей вектор зберігається у базі даних і використовується для подальшого порівняння. Коли користувач завантажує нове групове фото, система виконує локалізацію всіх облич на зображенні, обчислює для них знову ж таки ембендинги і порівнює їх із наявними векторами в базі, використовуючи евклідову відстань як метрику відстані. Тобто, якщо відстань між векторами менша за встановлений поріг, обличчя вважається розпізнаним. Ось і приклад підписів на фото. До речі, хлопці зліва – це близнюки, і їх мій веб-застосунок також розпізнав. Тепер я продемонструю роботу і включу відео.
Щоб отримати доступ до веб-сервісу, спочатку потрібно пройти аутентифікацію, увійти до свого аккаунту або ж зареєструватися як новий користувач. Викладач завантажує фотографію студентської групи і бачить список присутніх разом з підписами на фото. Також є опція «Завантажити зображення». Веб-сервіс Who is Absent Today розпізнає навіть близнюків. Також зручно переглядати історію розпізнавань. Тут функціонал такий самий. При наведенні на фото підписи зникають, щоб можна було побачити оригінал. Дизайн дуже простий і зрозумілий.
Скажіть, будь ласка, чи вам було чути звук?
Так, було.
Так було.
Тепер перейдемо до висновків. Створений мною застосунок є таким повноцінним інтерактивним сервісом, який поєднує методи комп'ютерного зору, хмарні технології і сучасні веб-інструменти для розв'язання реальної проблеми у сфері освіти. Окрім автоматизації процесу фіксації присутності студентів на заняттях, він також може бути корисним викладачам для кращого запам'ятовування імен студентів завдяки підписам, які з'являються під кожним розпізнаним обличчям. У перспективі можливо розширення функціональності, наприклад, інтеграція з електронними навчальними платформами і також впровадження у закладах освіти для повсякденного ширшого використання. На цьому все. Дякую вам за увагу.
Дуже дякуємо. Було справді дуже цікаво. Це щось дуже класне. Аж не маю підібрати слів, як це. Чи має хтось якісь питання? Так, пані Ігнатович, можете питати?
Да, добрий день. Дякую особливо за ваші останні слова щодо того, щоб викладачі, щоб вони краще запам'ятали, щоб їм легше було запам'ятовувати, як кого звуть, бо це для викладача буває таке, що дійсно проблема. Вже коли там 2 тижні пройшло, вже так не дуже зручно перепитувати в 10-й раз, як ваше ім'я, але ну, буває таке, що не запам'ятаєш когось. Але от питання, якщо буде новенький студент, от приєднується, що тоді? Це ж ви навчаєте модель же ж ну, на групі самій, так, на тих студентах.
А це взагалі Ні, дивіться, я нейронну мережу не вчила, нічого не навчала, це просто вже готова бібліотека. Я
А, це бібліотека готова, так.
Так.
Тобто ви просто додаєте ну, до бази фотографію новенького студента, і вона сама підлаштовується, вже нічого не треба робити, так?
Так, саме так. Завантажую просто S3, потім там знову обчислюються ембединги, середні і все як завжди.
Мгм. Ясно, дякую.
Дякую за питання.
Тож, пан Микитанський, можете запитати, що у вас є питання?
Так, маленьке питання. По-перше, хочу відзначити, що розпізнавання близнюків – це досить таки крута та несподівана фіча. Але ж є таке питання. На початку ви відзначили, що ручний спосіб він схильний до помилок, але ж методи CV теж здатні допускати помилки. То чи є у цьому програмному продукті можливість коригування, якщо виникне помилка при маркуванні якоїсь людини на фотографії?
До речі, дуже цікава ви річ сказали, я про це навіть не подумала. Ні, на жаль, немає опції змінити, але вартує це додати.
Ну, тоді це може бути гарна пропозиція на покращення.
Угу.
Ну, наприклад, така ситуація, якщо модель невірно розпізнала одного зі студентів, або якщо не впізнала когось, щоб користувач, адміністратор міг змінити цю позначку. Ну, тобто, це була б
Угу. Так, дякую вам.
гарна покращення.
Так, пан Афанасьєв, можете також запитувати.
Дякую за презентацію. Дуже цікава розробка. А питання: а чи проводилось тестування? І якщо так, чи яка статистика там помилок? Ну, трохи деталі, якщо можна.
Угу. Так, проводилося тестування на студентах моєї групи. Кілька фото загружала, і цікаво, що на моїй групі точність 100%.
Дуже цікаво, дуже велика точність.
Да. А скільки кількість виборок було? Ну, маю на увазі груп.
Ну, було 5 фото, ну там по-різному. Здається, найбільше десь 16 було людей, якось так, до 20.
Добре, дякую.
Дякуємо. Пані Зеленіна.
Доброго дня, у мене таке питання. А система може розпізнавати, чи це реальна людина, чи це фотографія? Ви проводили такий експеримент?
Тобто замість обличчя людини фотографію показує?
Так.
Ні, не пробувала.
Ну, якби мається на увазі, що всі так чесно, так сидять.
Дуже цікаво.
Ну, це ж так для такого, ну, невеликої локальної групи. Але дійсно це питання, якщо велика група, то хтось так може обманути, спробувати.
Але ну я собі просто не уявляю, що прийшов студент і тримає фото замість свого обличчя.
Ні, ну чому свого? Замість когось, кого немає, він поставив так фото, ну, поряд з собою.
Ну, я думаю,
Та я
Я думаю, тут все-таки треба розраховувати, що і викладач має бути на парі, <laughs> і він би мав би на це якось зреагувати.
Ну да, да. Ну да, тобто це не автономна система, а все ж таки вона як допоміжна.
Так.
Так.
Також, якщо велика група, має сенс обирати якийсь ракурс, з якого буде видно всіх студентів, щоб ніхто не сховався випадково за кимось іншим та не був помилково відзначений відсутнім.
Мгм.
Ну так, але я думаю, це студентові важливо, щоб його відмітили, якщо він вже прийшов на те заняття.
А, ну.
Ну так, звісно, це вже більш такий технічний коментар щодо інтеграції у якісь реальні use cases.
Мгм.
Добре. Дуже багато ідей і багато питань, але справді доповідь і проєкт просто вражаючі. І якщо в когось ще є запитання, можливо? Якщо ні, дуже дякуємо вам, Марта Софія, за вашу доповідь. Було справді вражаюче. І хочу
Дякую вам.